Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні напередодні нашого з вами свята, Дня медичного працівника, до нас завітали гості привітати вас зі святом міський голова Андрій Миколайович Смаглюк, заступник, перший заступник Олександр Сергійович Миронюк, ви всі їх знаєте, заступник голови районної адміністрації. Тому я
Голова районної ради. Голова районної ради.
голова районної ради, вибачте. Тому я зараз передаю їм слово.
Дякую. Знаєте, дуже приємно перебувати в стінах нашої лікарні. Дуже приємно сьогодні бути тут сьогодні біля вас. На жаль, живемо в дуже непростий час і не можемо ми так, як колись, але я впевнений, що воно буде так, як було колись, навіть буде і буде краще, що ми не будемо залежати від різних факторів, коли ми будемо відзначати День медичного працівника і не тільки. День медичного працівника планували десь сьогодні трошки пізніше, завтра, в понеділок, але через різні обставини ми на дев'яту годину сьогодні. Дякую вам, що ви сьогодні зібралися. І ми не могли до вас сьогодні не приїхати, щоб вас не, не привітати. Адже ви є ті люди, на яких, і це без перебільшення, тримається і наша громада. Про лікарню можна казати і про лікарів будь-що. До того моменту, поки не потрапиш в лікувальний заклад. І коли ти бачиш професіоналізм, якості, знання ваші і ці врятовані життя, воно вартує дуже і дуже дорого і багато.
Я сьогодні від імені міської ради, виконавчого комітету, всіх депутатського корпусу вітаю вас з вашим професійним святом. Я бажаю вам, щоб у вас було усе гаразд, як на робочому місці, так і в сімейному колі. Я бажаю вам вдячних пацієнтів, без втрат, щоб, не дай Боже, жодного пацієнта не втратили. І я бажаю усім нам чим пошвидшої перемоги та справедливого миру і спокою кожному на душі. Свято вас, дорогі медики! Як ви?
Я не знаю. Чи вітання, чи, чи, чи...
Подяки тоді хай кожен та... Ну, давай! Добре. Так, Олександр Сергійович буде допомагати. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. Так. Подяка Кременецької міської ради за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня медичного працівника, лікарю-невропатологу неврологічного відділення <clears throat> Гончарук Юлії Андріївні. Нема. Не казали.
Тетяна Петрівна,
А потім, а потім заберете, передасте.
Передасте Юлії Андріївні.
Так. Акушерці жіночої консультації К Н П Кременецька опорна лікарня Комар Лесі Ростиславівні. Всім дали подяки і всіх лишили на роботі. Ну, Ігор Михайлович, це наказали. Секретарю керівника Нагребельній Марії Степанівні. Вітаю вас. Святом. Вітаю. Так. Бухгалтеру Киричук Ірині Ростиславівні. Бачите, лікарі на місці, бухгалтері всюди. Ну. Вітаю вас. Святом. Так, лікарю, ортопеду, травматологу загальнохірургічного відділення Круку Павлу Вікторовичу. Добре.
завідуючий врачом. Він Сергій.
Ні. А, лікарю-хірургу загальнохірургічного відділення Баранову Валерію Владиславовичу. Вітаю вас. Все, це, напевно, все так, Олександр Сергійович? Да, все. То не вам. Хоча, повірте, ви заслуговуєте кожен подяку. Не хотілося б, звичайно, що не можемо всіх, всіх привітати, але дійсно цінуємо, поважаємо і повірте, і любимо кожного із вас. І ми, як Кременецька міська рада, повірте, ми будемо робити, робимо і будемо робити все для того, щоб наша лікарня була однією із найкращих. Я думаю, що ви це і бачите, бо навіть ці фінансові ресурси, які зараз кожного року ми направляємо в нашу лікарню, і ту програму, яку ми приймаємо, бо зараз е- Потрібно планувати бюджет на три роки. Ми на кожен рік закладаємо досить таки значні суми. Хочеться, щоб бюджет виконувався, і я вірю, що ці кошти будуть до вас спрямовані. І ми зі своєї сторони як матеріально-фінансово вкладемо в лікарню, а ви зі своєї сторони, як професіонали, піднімете її очі. Піднімемо разом в очах наших людей. Ще раз дякую вам.
Ну, я хочу від вашого імені подякувати Андрію Миколайовичу і його команді, команді адміністрації за ту допомогу, яку вже ми відчуваємо.
Міської ради, адміністрації то не то, то вони так.
Ну, команді, можна сказати.
Вони входять в наш округ.
От. І, да, да, і сподівання на те, що в подальшому у нас буде така плідна співпраця, і я вам дуже вдячний.
Так, дякую. Дуже приємно. Дай вам Боже успіху. А, я вже, знаєте, кажуть, що у нас там по, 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 по співпраці, ну, знаєте, був свого часу також головою районної ради і знаю кожну особливості роботи, що районної ради, що адміністрації, десь розділилися зараз відповідно до адміністративної реформи повноваження, але це є ті люди, де вони в своїх місцях, якщо можуть, вони допомагають, вони вболівають, вони також переживають за нашу лікарню. Світлана Дмитрівна Тібалюк, голова районної ради, прошу до слова, до вітання.
Дякую. Шановні медичні працівники, дозвольте мені сьогодні сердечно привітати вас з вашим професійним святом. Медичний працівник – це той, хто щоденно стоїть на варті здоров'я, рятує життя, полегшує страждання. Дозвольте в цей день побажати вам міцного здоров'я, щоб ви мали сили і наснагу приймати складні рішення і рятувати життя. Вдячності та поваги від ваших колег, від пацієнтів і від суспільства в цілому, професіоналізму і натхнення. Але ж, адже від вашої якості вашої роботи залежить і якість медичного обслуговування і добробут наших громадян. Миру та злагоди вашому колективу, в сім'ях, в нашій державі. Нехай кожен день, який ви проводите на роботі, приносить вам радість і задоволення за ту роботу, яку ви виконуєте. А це маленьке свято буде вам нагадуванням про важливу місію, яку ви виконуєте для всіх нас. Ще раз з святом. Сьогодні грамотою Кременецької районної державної адміністрації Кременецької районної ради нагороджується лікар-невропатолог Березій Тетяна Петрівна.
Вітаємо і дякуємо. Такою ж грамотою нагороджується лікар-кардіолог Бражник Андрій Ігорович. Дякую. І такою ж грамотою Кременецької районної військової адміністрації Кременецької районної ради нагороджується водій автотранспортних засобів Гребенюк Олег Юрійович. Вітаємо і дякуємо. Ще раз вас всіх святом.
Василь Володимирович Хортик, перший заступник голови Кременецької районної державної адміністрації. Будь ласка, Василь Володимирович.
Всім доброго дня, зичу вам сьогодні хорошого настрою. Я надіюся, що ваш керівник сьогодні вам всім дасть відгули, сам працює, як положено, як керівнику за всіх, тому що він у вас професіонал. Приєднуюся до тих хороших слів, які лунають в вашу адресу. В першу чергу вам терпіння, тому що є ви ангели в білих халатах. Людського благословіння, іменно людського, тому що ви лікуєте людей щирим серцем і стараєтеся, щоб ви кожен був здоровий. А для цього треба мати терпіння. Нехай на вашому долі зустрічаються лише пацієнти, які приносять вам лише радість, коли ви могли їм допомогти. Ну і безумовно, колектив у вас хороший, тому що Андрій Миколайович сказав, що там про лікарню не говорили і так далі. Хороше, погано і так далі. Значить, ви живете. Про вас розказують, значить, ви тут самі основні, а не влада і, і люди, які тут є. Тому приєднуюся, всіх благ, благополуччя, натхнення вам до життя і, значить, розпорядженням керівництва Кременецької районної військової адміністрації дозвольте мені вручити грамоту Мацюку, Мацюк Лесі Володимирівні за високе трудову сумлінну працю, наполегливість колективного також всім грамота медичної орган. Я вас вітаю. І ще в щочку. Прошу. Ну а як?
З важкої
Лікарю-терапевту загального терапевтичного відділення комунального некомерційного підприємства Кременецька опорна лікарня Кирні Марині Ігорівні.
Ну, спеціально такі дівчата.
Ну, да, я бачу, що мені правда фотографію по особовим справам для того, щоб... Андрій Ігорович, я вас вітаю. Всіх благ. Що ж. Задоволення хоч отримав, правильно? Дякую. Лікару отоларингологу поліклінічного відділення. Це не то щось. Хто?
Це просто чоловік, не, не співпало.
Ага. Ну, знаєте, для того, щоб це, всі ми йдемо в Європу, то буде треба все пробувати. Так що поживемо, побачимо, як е, Кременецькій опорній лікарні Цибульському Володимиру Степановичу. Пиво любите? Пиво любите? Жінок любите? Все нормально.
Да, можна.
Ще раз вам дякую. Ще раз за натхнення і хорошого сьогоднішнього дня. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я хочу просто доповнити і привітати нашого Володимира Степановича. Сьогодні в нього день народження.
Куди, який кабінет, туди звертайтеся.
Прийдеться цілуватися.
Чого не об'явили?
Дякую, дякую. Все, ви вже господарі, тепер вам.
Все, так?
Ви вже нас, а ви вже будете самі, каже, йдіть, а ми вже будемо самі, так?
Ви що, самі? Ні, ні, я не, я просто... Так, шановні колеги, тепер дійшла черга до нас. Ну, перше, що я хочу сказати, я привіт, вітаю всіх з цим святом. Я не знаю, впевнений, що за ці п'ять місяців, сьогодні, до речі, п'ять місяців, як я на посту. Стали ми команди, не стали, бо ми формируємо одну команду. Я хочу, щоб ми в подальшому, дійсно дуже приємно е, чути, коли люди зустрічають на вулиці і дякують. Дякують вас, дякують не мене. Дякують вас, які ви стали, які ви фахові. І багато з тих нагород, які ми додавали, це саме через те, що в нас постійно вже йдуть подяки. Подяки лікарям, подяки медсестрам. І я вам за це дуже вдячний. Я хочу побажати, ну, щоб було мирне небо, це потрібна перемога нам. Щоб ви ніколи не чули ні розривів, ні взривів, щоб наше місто Кременець взагалі, так от Бог охороняв його, і було так тихо, мирно і сонячно, як сьогодні. Щоб таке саме ну, було у вас в ваших родинах. Все, все гаразд, щоб було. Тому в подальшому був, був розвиток якийсь у нас. І професійний розвиток, і моральний розвиток. Ми дуже багато за цей час, я, я вже впевнений, що дуже багато з вами спілкувалися, десь щось не були точки, такі поєднання. Але все ж таки ми працюємо. І мені дуже приємно сказати, що незважаючи на те, що у нас дуже важкий був червень місяць, але ми в змозі відсвяткувати це свято і поздоровити, ну, я вважаю, найкращих наших людей, які заслуговують на сьогоднішній день ці подарунки, ці привітання. Тому, тому так, Юрій Миколайович. О, от я кого першого взяв, Борох Андрій Анатолійович. Так, немає Андрія Анатолійовича. Тоді так. Василюк Юлія Михайлівна. Дякую вам за вашу працю. Ой, дозвольте. Ну, а то як е, мені не можна не... Так. Так. Дацюк Леся Іванівна. Також. Ага, зрозуміло. Барташук Богдана Олександрівна. Яцюк Наталія Віталіївна, бухгалтер, також. Карачина Наталія. Так, Павло Вікторович Крук у нас е, травматолог, всі знають, але він у нас він у нас у нас в відпустці. Андрій Васильович Шегера, лікар-невропатолог. Ми так далеко забралися, але все рівно прийдеться. Дякую. Лариса Михайловна Пасенків, старша сестра дитячої лікарні. Дуже дякую за той порядок, який у вас тут. Смакаровська Віра Миколаївна, старша сестра хірургічного відділення.
Як на мене, сама активна старша медична сестра у нас в лікарні. Все, все для відділення. Дякую вам. Так, людина, з якою я, мабуть, з першого дня, з першої години вже познайомився, і Борок Олеся Володимирівна, і теж вам дуже багато нам спільних думок стосовно подальшого розвитку. Я дуже дякую вам за роботу. Лікар-лаборант Перець Наталія Леонтівна. Я дуже дякую за вашу працю. Ми з вами. Дякую. Фельдшер-лаборант клініко-діагностичної лабораторії Рожик Наталія Васильівна. Дуже дякую. Володимир Степанович, ви зарано сіли. Я, я за ваш оптимізм, за ваше натхнення, за ваше бажання, щоб, ну, я дуже дякую вам. Медична сестра поліклінічного відділення Анишкевич Людмила Степанівна. Дякую. Лікар-педіатр-неонатолог Гонтарук Тетяна Петрівна. Дякую вам за рятування діточок. Ага. Андрій Ігорович, ви також, мабуть, зарано сіли. Лікар-кардіолог Бражник Андрій Ігорович. Дякую. Так, тепер, тепер Марія Володимирівна Яцук. Будь ласка. Також хочу подякувати за вашу енергію, за ваше натхнення, за вашу роботу. Молодша медична сестра неврологічного відділення Ващенко Наталія Сергіївна.
Дякую за вашу роботу. Так. Е- сестра медичного відділення екстреної медичної допомоги, яку я дивлюся, вона у нас закриває постійно. Будь то яке навчання, будь то сьогодні, всі, коли всі підуть додому, вона поїде на пантеон ще чергувати. Кусь Валентина Дмитрівна. А ввечері буде?
Закриває.
Я подав, подав офіційний наказ, що вона сьогодні ввечері з Андрієм Ігоровичем чергувала разом. Дякую. Людина, яка зараз у нас веде майже все, отаку статистику, роботу, дуже допомагає в тому плані, я не побоюсь цього слова сказати, керівництву міста, заощадженні коштів, щоб у нас нічого зайвого не було. Організовує роботу старших медсестер Капричук Оксана Богданівна. Молодша медична сестра Василевська Людмила Сергіївна. Дякую. Слюсар-сантехнік Ляшук Василь Антонович. Добре, є кому передати. Водій, ага, також у відпустці зараз, я просто наголошу, Іващук Петро Ілліч, водій автотранспортних засобів. Ви його всі знаєте. Так, лаборант клініки діагностичної лабораторії Грицюк Валентина Сергіївна. І нарешті молодша медична сестра поліклінічного відділення Митлик Наталія Сергіївна. Дякую.
Я ще раз хочу привітати вас з Днем медичного працівника. І одне з побажань. Сьогодні, крім подяк, грамот, квітів, всі, хто отримав грамоти, ще трошки щось задзеленчить на телефоні. Тому, але я бажаю, щоб ми вже змогли. Робота йде. Робота йде. Я дуже дякую всьому медичному персоналу, не тільки лікарям, які працюють. І бажаю всьому колективу нашої лікарні, щоб на наступний рік ми могли вийти. У мене приклади по житті є такі, щоб на День медичного працівника всі отримували премію в розмірі своєї ставки. Будь ласка, давайте, щоб на двадцять шостому році ми зробимо це.
Да, певно, щоб всі вас запам'ятали вашу сто відсотків.
Останню фразу?
Так. Дуже приємно, Ігор Михайлович, що за цей короткий час, я бачу, що коли кого ж кожного ви їх називаєте, ви вже людей знаєте, вже можете охарактеризувати.
Ну, вони, мабуть, також мене вже.
Так, тут тим більше, я не знаю. Сам Бог мені, що вас всі, всі знають. Тому я впевнений, що оці плани, задуми, які у вас є, вони втіляться і вам вдасться організувати весь колектив, і що він у вас буде, і він у вас є і буде одним і цілим таким, знаєте, кулачком, який буде тільки рухатися, рухатися вперед, вперед, вперед.
Дякую. Добре.
Ще раз вас з святом. Дякуємо вам.
Дякую.
Кажуть, що у лікаря, медичного працівника білий тільки халат, а будні насправді чорні, тому що вони дарують нам з вами можливість жити, можливість мати здоров'я, просто можливість радіти кожному дню. Щиро вітаю усіх тих, хто тут не присутній, всіх-всіх медичних працівників і особливо шлю тим медичним працівникам вітання, які зараз захищають нашу батьківщину на фронті. Я знаю, що із цього колективу, із первинки, і взагалі з Кременеччини, з України дуже багато медиків сьогодні на сторожі нашої вітчизни. Нехай буде у всіх перемога. Ще раз вас всіх зі святом. Цінуємо, любимо. Всього-всього.